У Суми приїжджала мобільна майстерня «TOLOCAR». Протягом трьох днів її оператори провели у Палаці дітей та юнацтва декілька занять, де разом з учасниками склали три де-принтер та вчилися його використовувати. Загалом узяли участь у роботі майстерні зо три десятки юних сумчан. Олександр три де-моделюванням займається рік. У Палаці дітей та юнацтва відвідує гурток робототехніки. На цьому занятті вирішив допомогти початківцю.
Зараз ми з хлопчиком робимо автомобіль, в нього навіть виходить, хоча не дивлячись на те, що він вперше цим займається. Найскладніше, поки ти ще зовсім новачок і розібратися з програмою.
Моделюють хлопці авто, яке Михайло планує вже сьогодні надрукувати на новому принтері.
Ну, я думаю, вона буде в мене невеличка. Мені це, ну, доволі просто дається. Нікому собі на пам'ять залишу.
Кіра займається три де-моделюванням четвертий рік. Каже, що в майбутньому планує обрати професію в ай ті-сфері.
Я вже декілька разів працювала з три де-принтером, і для мене, ну, в принципі, це дуже прикольно. Я давно хотілося таким займатися, щоб красиво виглядало щось на столі стояло, я смайлика зробила також смішного.
Володимир за фахом архітектор. Останні три роки, за його словами, захоплюється три де-моделюванням. Нині у складі мобільної майстерні ділиться своїм досвідом та вміннями з охочими.
Це той принтер, який ми вчора разом з ними тут зібрали. Вони всі допомагали це збирати. І він залишиться тут. Це те, що ми їм привезли в, в рамках проекту «TOLOCAR». Зараз він друкує деталі, які вони потім, це брелочки, які вони потім заберуть додому, коли вони намоделять. А потім вони, то, що вони ще змоделять самі в наступні дні, це, це вже буде тут, і вони зможуть моделити.
У палаці навчає, як працювати на три де-принтері, моделюванню та не тільки керівник гуртка робототехніки Станіслав Стеценко. Викладач каже, що цей пристрій допомагає у багатьох галузях.
Це виготовлення деталей елементарно в гардероб можна виготовити номерки. Якщо використовувати більш ну, міцний пластик, то можна навіть гачки використовувати. Тобто різні деталі, компоненти, декор, там дуже багато галузей використовування.
Фінансує цей проєкт німецький уряд.
Ці майстерні курсують територію України і намагаються впроваджувати технічну творчість, допомагати розвивати громади України, навчати дітей та дорослим різним новим технічним навичкам та умінням. Ці мобільні майстерні нам надсилає Німеччина, зокрема мобільна майстерня, в якій я працюю, вона надіслана німецьким інститутом ХІ В В.
Наступне місто на Сумщині, в яке завітає ця мобільна майстерня – Конотоп. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.